Добрий день, освітянська родина!
Раді всіх вітати!
З нагоди професійного дня працівника освіти дозвольте сьогодні всіх запросити у нашу святкову вчительську онлайн-кав'ярню двадцять чотири на сім.
Кав'ярня відчинена, сьогодні працює. Вона все ваше життя імітує. двадцять чотири на сім називається, так як і ви ніколи не зачиняється.
Так як і ви, ніколи не здається, тут щирість і любов, як кава міцна лється, то тільки добро, досягнення і розуміння, ну і, звичайно, справжнісіньке людське терпіння.
Шановні педагоги та працівники освітньої галузі, нині з нагоди офіційного відкриття кав'ярні двадцять чотири на сім пропонуємо вам наше святкове меню.
Воно надзвичайне, як і ви, наші освітянські герої сьогодення, сміливі і безстрашні, екстравагантні і невтомні бджілки-трудівниці.
Вибирати страву на замовлення ви сьогодні не будете, адже все нині для вас, без попереднього замовлення. Все для вас, чого б хотіла ваша душа, мозок і серце.
А на перше у нас кава, цікава, з різноманітними смаками. Замість цукру – веселий настрій. Посмакувавши запальною піснею «Гей, хвилиночку», кожен з вас відчує терпкий присмак кавового настрою.
Нарешті день прийшов святковий, нарешті відпочити час. Зібрались всі ми на танцполі, щоб гучно привітати вас. Пісні ми будем дарувати і квітами заповним зал. Бо як іще нам передати свою любов і вдячність вам. Гей, хвилиночку, не вимикайте музичку, тут вчителі щасливі, прийміть вітання щирі, під звуки диско. Гей, хвилиночку, не вимикайте музичку, щоб всі були здорові, жили у щасті й мирі. Нехай кохання зірка вас зігріє.
Ось така історія для вас у нашій вчительській кав'ярні замість чашки ароматної кави.
На друге у нас закуска, така проста, але шалено смачна, допоможе зігрітися цим осіннім днем, створити довірливу обстановку, налаштуватися на дружній лад.
Отже, насолоджуємось.
Бажаємо вам процвітати, ніко, ніколи горе бід не знати, натхнення вам і позитиву, нових ідей, креативу.
Прийміть сьогодні привітання, хай легким буде викладання. Наснаги вам щодня сили, щоб всі учні вас любили.
Дякую вчителям за увагу та вміння і бажаємо щиро вам сил, здоров'я і терпіння. Зі святом вас!
Святом вас!
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street, gonna be a big man someday.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна.
Перед подачею наступної страви пропонуємо переглянути короткометражний фільм «Сон вчительки».
Реалістична Правда ж? То що ж у нас на гарнір?
А на гарнір буде гаряче, навіть дуже.
Дорогі вчителі, напередодні Дня працівника освіти ми наважилися на неймовірний вчинок. Ми взяли у вас інтерв'ю. Декому з вас ми ставили цілком серйозні запитання, і ви дуже гарно відповіли на них. А зараз ми хочемо оприлюднити це інтерв'ю. Наперед просимо вас вибачення, що деякі питання виявилися провокаційними. Але ми знаємо, що наші вчителі люблять жартувати і вміють сприймати жарти. Отож, сприйміть це все як жарт, який підніме вам настрій.
Тамара Василівна, як ви підтримуєте своїх колег в тяжкі робочі моменти?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Людмила Іванівна, що ви кажете учням, коли вони списують? Яна Миколаївна, як ви викликаєте своїх учнів відповідати?
Чого ти, чого ти мене так боїшся? Я не та, я не та, кусаю тільки раз. Не змія, не змія, не отруйна я. Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Тетяна Анатоліївна, що відповідають ваші учні на питання, коли опрацюєте заданий матеріал?
Коли? Ага, побачимо коли. Коли, коли, побачимо, побачимо.
Вікторія Євгенівна, в цьому році ви випускаєте дев'ятий клас. Які ваші враження?
Я не боюсь, тепер я вільна. Я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна.
Віра Олександрівна, які ваші враження, коли перевірили усі контрольні роботи?
Хочу повірити словам.
Я живий!
Марина Валеріївна, що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
І сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Ірина Анатоліївна, які ваші плани на осінні канікули?
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
Світлана Анатоліївна, що ви робите, якщо не підготувались до уроку?
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Вікторія Валеріївна, як ви себе почуваєте після завершення робочого дня?
Ви зрозумій, божевільний мозок мій кричала.
Вікторія Олександрівна, що плануєте робити після закінчення навчального року?
Літо, літо, я поїду на край світу.
Дмитро Вадимович, що ви робите, коли витратили всю зарплату, а наступна аж через місяць?
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на...
Інеса Олександрівна, що ви відповідаєте, коли вас просять вийти на роботу у відпустці?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі.
Віталіна Анатоліївна, ваші відчуття, коли ви отримали зарплатню?
Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мі-мі-мільйонер.
Анастасія Володимирівна, ваші думки в день останнього дзвінка.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Шановні вчителі, дякуємо за вашу активність та відвертість.
Гаряче, правда ж? І щоб вас освіжити та трішки охолодити, я підготувала для вас прохолоджуючий лимонад.
Випивши його, ви перенесетесь у світ дитинства.
Школа, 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 ти чекала нас. І мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни. Кличе знову нас до знань дороги, мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні.
Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо. Виростаємо.
Погодьтеся, кондитерський світ робить наше життя більш яскравим та смачним. Ми всі вже не уявляємо своє життя без солодкого. Отже, пропонуємо наш легенький десерт.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
І що в нас з кухнею на виніс, запитаєте у нас? Смачні вітання приготував дев'ятий клас.
Ми, учні найкращої гімназії селища Вирішальний,
Хочемо привітати вчителів
та працівників гімназії
з професійним
святом!
Залишайтесь такими.
Чуйними, добрими.
Креативними, терплячими.
Зі святом вас!
Хай ваші золоті серця візьмуть із собою наші слова.
Хай вони вас надихають. Наші вчителі найкращі. Хай усі це знають. Зі святом!
Святом!